Привіт, друзі! Ну що ж, у мене сьогодні трошки шокуючі будуть для вас новини, і чим вони будуть загрожувати для українців, які знаходяться як в Україні, так і за кордоном, ми дізнаємося вже невдовзі. У сьогоднішньому випуску, друзі, ви почуєте. Перше, це хто стоїть за організацією висипу зерна із українських вантажівок, яке відбулося в неділю, цю нагадую. Також ви почуєте, як міністр Польщі звернувся до України через це зерно. І наступне, друзі, як податкові дані наших українців будуть розміщуватися в Польщі. Ну і звісно ж, розпочинаємо ми з найголовнішого. А перед тим, як я розпочну, я вас люб'язно прошу підписатися на канал, втиснути вподобайку цьому відео і зробити максимальний репост, адже наші українці повинні знати всю інформацію, яка відбувається в нашому світі і стосується наших українців. Отож, друзі, розпочинаємо від того, хто ж все-таки стоїть за тим, що зерно почало висипатися з наших вантажівок. Нагадую, хто не знав, друзі, то тих три вантажівки, з яких зрізали пломби, вони прямували, друзі, просто транзитом до Литви, до порту. Тобто вони взагалі до Польщі не відносилися. І те, що зараз відбувається, скажу вам чесно, весь TikTok зараз кишить цією інформацією, що з України до Польщі також борошно сонячне прибуває в досить поганій якості. І воно прибуває потягами, і ці потяги, контейнери їдуть поляки і самостійно, хто коли хоче, відкривають їх, перевіряють. Мені здається, друзі, це все дуже велика афера, як кажуть в Польщі, дуже велика постановка. Ну як всі громадяни, хто туди приїжджає, може собі так просто дивитися, що в потязі знаходиться? Ну, мені здається, що охорона залізничних колей повинна звернути на це увагу, тому що відповідальні повинні бути покарані. Як же ж ти можеш прийти до мене в автомобіль і зазирнути, що в мене в вантажівці знаходиться? Ну, мені здається, що це трошки неправильно. Ну, але попри це, друзі, хочу вам сказати, що хто за цим стоїть. Ще одну акцію організував Рафал Меклер, один із натхненників протестів, власник логістичної компанії та лідер Люблінського осередку маргінальної партії «Конфедерація». То так говориться, друзі, у Центрі протидії дезінформації. Щоб ви розуміли, ця людина також організовувала ті протести, які відбувалися від польських перевізників. Пригадайте, друзі, як ми всі з вами дружньо допомагали нашим перевізникам, які стояли в багатоденних чергах. І, звісно ж, це був холод, мороз, і не було ні їжі, ні палива, щоб їм нормально функціонувати та перетинати кордон. Нагадую, друзі, що не тільки українці стояли в цих чергах і стоять зараз, от коли фермери польські організовують ці протести, за якими стоять також і от перевізники, як ми бачимо, польські, і цей Рафал Меклер, який вже неодноразово показав свої зуби. І це означає тільки одне: тісна співпраця, самі знаєте з ким, я не буду вам повторювати, тому що ви самі можете доповнити, друзі, цю фразу. Ну і звісно ж, як повідомляється, ця політсила Конфедерація, вона виступає за вихід Польщі з ЄС, критикує розміщення військ НАТО в країні та агітує за покращення відносин з РФ.
Партія не має широкої підтримки поляків, і сам Меклер балотувався у 2019 році до Сейму, але невдало. І я дуже радію за це. Чергова акція Меклера, вочевидь, відповідає інтересам РФ, яка зацікавлена в конфлікті між українцями і поляками та зменшенні підтримки України з боку ЄС. Крім того, ця акція стала в пригоді напівкримінальним польським колам, які підозрюють у рейдерських схемах на ринку перевезень в ЄС. Друзі, це все через ситуацію 11 лютого, тому що за цю справу взялися кримінальні служби, і навіть сам міністр вибачився через ту всю ситуацію, яка відбулася на кордоні. Отож, міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський перепросив за інцидент з українським зерном, яке польські фермери розсипали з вантажівок на пункті пропуску Дорогуських годин. Хочу вам нагадати, друзі, що там не така стара техніка їздить, і по Польщі так само не така стара техніка їздить тракторів, і фермери недалеко бідні люди зовсім. І хочу вам сказати, що в польських фермерів настільки багато наших українців працює, що ви собі не уявляєте. От сьогодні дивився одну конференцію пшенчебірців польський, Зв'язок пшенчебірців польський, і подивіться, скільки було видано дозволів на сезонну роботу. От ви бачите, на картинці чітко це все зазначено. І на сьогоднішній день, от я дивився цілу конференцію, то уже ринок праці показує, що затруднення українців в Польщі спадає. В 2020-2021 році цей знову ж таки ринок спадав і потім піднявся через те, що Росія заатакувала Україну. І зараз знову йде на спад. І не цілком зрозуміло для чого. Ну і як говорить прес-служба, цитує Міністерство сільського господарства та сільського розвитку у Польщі, на мій погляд, це неправильна форма протесту, але її часто використовують фермери різних країн. Фермери не отримали своїх емоцій, але варто пам'ятати, фермери не стримали своїх емоцій, перепрошую, але варто пам'ятати, що вони перебувають у дуже складній економічній ситуації. Напередодні весняно-польових робіт у них немає грошей на закупівлю добрив та засобів захисту рослин. Важко не зрозуміти їхній відчай. Йдеться у заяві міністра. Він також відмітив, що сам є прихильником діалогу та прямої розмови як найкращої форми вирішення цих от складнощів, цих складних проблем. І він хоче від імені всіх польських фермерів попросити в українців вибачення за те, що це зерно було висипане. Щоб ви розуміли, друзі, це є хліб, який просто так розсипали. І всі пригадують полякам, що коли вони входили до Європейського Союзу, то, знову ж таки, німецькі, французькі фермери так само страйкували проти їхніх продуктів, які постачалися так само до європейських країн, коли Польща приєднувалася до Європейського Союзу. Ну, але, звісно ж, вони того пригадувати не будуть, і вони хочуть ще зараз польські фермери на мед також заборонити ввіз або ж накласти ембарго, цукор. І ви самі знаєте прекрасно, якщо слідкуєте за моєю інстаграм-сторінкою, на яку я вам рекомендую підписатися.
Також він зазначає, міністр, я розумію спротив української влади щодо труднощів з експортом сільськогосподарської продукції. Я також усвідомлюю, що торгівля йде в обидві сторони, і ми також експортуємо в Україну. До речі, друзі, щоб ви розуміли, експорт в Україну з польської сторони йде набагато більше, ніж Україна експортує до Польщі. От вам така статистика. І знаєте, мені дуже неприємно це говорити, але мені здається, що ті, що от зараз їздять в Польщі на тракторах, вони далеко не усвідомлюють, що їхні ж побратими, поляки, за кордоном працюють. І на сьогоднішній день українців все менше. І якщо ринок українців з Польщі відійде, то Польща лишиться в скрутній ситуації. Ті громадянки України, які зараз перебувають на території Польщі, вони рятують демографічну проблему поляків, яка існує на сьогоднішній день. І дуже серйозна проблема з цим. Також хочу вам, друзі, напевно, найголовніше повідомити, якщо ви додивилися до цього моменту, що податкові дані українців будуть зберігатися на території Польщі. Я не знаю, до чого це призведе і чи пов'язано це буде з тим, що, знову ж таки, Польща і Україна почнуть співпрацювати, хоча попри те, що Україна ще не входить до Європейського Союзу, вони почнуть співпрацювати відносно обміну податкових даних між резидентствами України та Польщі. Щоб ви розуміли, Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо укладання договору між Державною податковою службою та польською урядовою установою про тимчасове розміщення на території Польщі інформаційних ресурсів Державної податкової служби України. Відповідне рішення ухвалили ще 19 січня 2024 року, йдеться в протоколі Кабміну, витяг з якого є у розпорядженні редакції «Економічної правди». Погодитися з пропозицією Мінфіну та Державної податкової служби щодо укладання Державної податкової служби на період воєнного стану в Україні договору з визначеною урядом Республіки Польща установою про надання послуг з тимчасового розміщення державних інформаційних ресурсів ДПС, вона ж Державна податкова служба, у мобільному центрі обробки даних, розташованому на території Республіки Польща. Йдеться у витягу з протоколу засідання уряду. Мені от цікаво, чому інші організації тут ще не розміщуються? Чи це тільки от такий пробний, друзі, період для податкової служби? І нагадую вам, якщо ви не знали, нашу податкову службу, яка нічого нікому не блокує з наших бізнесменів, напишіть, будь ласка, бізнесмени ФОПи, які переїхали з України до Польщі, чи блокували вам рахунки за просто так? Я скажу, що Гетманцев за цим всім стоїть. І, звісно ж, це неприємна ситуація. І хочу вам зазначити, що я буду сьогоднішній випуск завершити ще от цими словами. Як пояснив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, мова йде про зберігання на території Польщі лише копій податкових даних українців, а не цілковите перенесення баз ДПС на території Польщі.
Над відповідним рішенням робота йшла ще з весни 2022 року. Потім робота дещо затихла, але зараз вона фіналізувалася в остаточне рішення, пояснив, друзі, Гетьманцев. Отож, я далеко можу, друзі, не сягати, але моя думка наступна, що це все пов'язано, скоріш за все, із обміном даних між Україною та Польщею щодо резидентства і податкової інформації. Тому ми залишаємося, друзі, з вами на зв'язку. Як тільки я знатиму якусь інформацію, я буду вам її повідомляти. І також наостанок хочу вас запитати, чи у вас чоловіки за кордоном, а зокрема ті, що подавали на заміну закордонного паспорта чи отримування другого закордонного паспорта в Польщі, чи є у вас затримка з отриманням цього закордонного паспорта? Тому що я вже отримую декілька повідомлень від наших підписників, численні повідомлення, їх не так мало, що їхні закордонні паспорти чомусь затримуються в терміні виготовлення. І декому навіть пише, що паспорти знаходяться вже на території Польщі, проте СМС їм не приходить. Тому поділіться вашим досвідом або ж вашими прогнозами, з чим це пов'язано. Можливо, хтось із працівників ДП «Документ» дивиться це відео і напише свою історію. Ну і всім дякую за перегляд. Побачимося вже в наступному випуску.